Мир Божий, дорогоцінні. Хтось вчиться вірі бісівській, хтось вчиться вірі Божій. І різниця в тому, що віра бісівська, вона безплідна і вона спрямована на те, щоб зруйнувати Божу справу. А віра Божа, вона приносить плід і спасені душі. Ті, хто називають себе віруючими, але в їхньому житті присутній лише осуд, роптання, негодування, що в їхньому житті немає спасених душ, вони не виконують волю Божу, вони є сини сатани, і їхня віра є дійсно бісівською. А люди, які за своє життя рятували не одну душу, забрали її від сатани, принесли Богу достойний плід, будують церкву, люди, які наслідують Ісуса Христа, люди, які є учнями Ісуса Христа, вони стають синами Божими, і вони отримують прощення гріха, їхніх гріхів. Амінь.